У День захисників і захисниць акт вандалізму. У неділю 1 жовтня близько 8 ранку невідомий чоловік підійшов до меморіальної дошки, присвяченої українським патріотам, та облив її червоною фарбою. Свідком злочину стала Олена. Жінка у цей час пила каву із подругою.
Це було о 8:05 ранку, з коліжанкою п'ючи каву за метрів 10 від стели з тієї сторони. Я побачила, що за дерев вийшов невідомий мені чоловік і фарбою з скляної тари виляв на стелу, цю фарбу виляв із скляної тари на цю стелу, після чого скляна тара впала, він знову її піднімає. Я до нього почала бігти і питати: мужчина, що ви робите? На що він відреагував агресивно, щось не подобається. І забрав свою цю склянку, ще раз лянувши на залишки фарби на стіну. Другий раз вона вже попала на вікна. І забравши свою сумочку, ось тут вона десь лежала біля дерева, почав втікати.
Олена вважає, що чоловік, який вчинив злочин, зробив це цілеспрямовано. На її думку, він не був у стані ні алкогольного, ні наркотичного сп'яніння.
Він не був, він чітко, його рухи були не схожі на стан сп'яніння, він чітко відреагував, агресивно відреагував, біг в напрямку парку, нічого такого схожого не було. Це був чоловік віком близько 45 років, одягнений у світлу блакитного кольору футболку, бриджі і сумочкою сірого кольору. Цю інформацію я передавала для орієнтування працівникам поліції по опису особи.
Відомо, що меморіальну дошку, яку осквернили, встановили тут, аби увіковічити пам'ять про закатованих у 40-х-50-х роках українців. Як розповіли історики, в'язниця у цій будівлі була однією із найсуворіших тюрем та використовувалася переважно для політичних в'язнів. Усередині був майданчик, на якому розстріляли тисячі людей. Вироки виконувались на місці, і там само ж на території в'язниці в багатьох місцях закопували тіла. Після скоєного акту вандалізму Олена відразу зателефонувала у поліцію.
Повідомлення про кримінальне правопорушення надійшло до поліції вчора, 1 жовтня, від 37-річної очевидиці. Жінка повідомила, що невідомий чоловік облив червоною фарбою меморіальну дошку, яка знаходиться на фасаді будинку по вулиці Соборній. За цим фактом дізнавачі Рівненського районного управління поліції розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Поліцейські проводять невідкладні слідчі дії та розшукові заходи, аби встановити зловмисника.
Нині пошуки зловмисника тривають. Якщо за описом ви впізнали чоловіка, повідомте на спецлінію 102. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.